двадцять чотири роки по тому знову у Херсоні. Чемпіони та призери України, спортсмени, які посідають високі позиції національного рейтингу. Вдруге наше місто прийняло всеукраїнський турнір дванадцяти найсильніших тенісистів. двадцять чотири юніори та юніорки дев'яносто сьомого року народження і молодше з Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської, Харківської, Львівської областей та міста Київ ракетками виборювали право представляти нашу країну на європейській першості.
Это уже проводится двадцать пятый турнир со времен независимой Украины. И что интересно, самый первый турнир э, сильнейших э, игроков Украины проводился именно в Херсоне в тысяча девятьсот девяносто первом году. Те все спортсмены борются за место в сборной команде Украины. Мы надеемся, что наши спортсмены оправдают наши надежды, и я надеюсь, что мы будем представлены в сборной команде Украины на чемпионате Европы.
Своїх наставників херсонські майстри малої ракетки, яких було представлено вісім, не підкачали. Здобули дві золотих та одну срібну відзнаки. Обіграла всіх своїх одинадцять конкуренток за місце під сонцем Олена Налісніковська. Високий титул майстра спорту дівчина отримала в дві тисячі тринадцятому, що дозволило їй стати одним з наймолодших майстрів в історії українського настільного тенісу. І це в тринадцять років. Поступившись в двох партіях колегам по команді Юлії Алєксєйчик та Олені Налісніковській три чотири та два чотири відповідно, Юлія Сініцина виборола другу сходинку. Обидві призерки турніру входять до складу команди «Аделаїда-два», яка змагається у Суперлізі України. А два роки тому пара Сініцина-Налісніковська удостоєна звання чемпіонки молодіжного чемпіонату України. Інші вихованиці Херсонського вищого училища фізкультури Юлія Федорова, Олена Куткова та Юлія Алєксєйчик до п'єдесталу пошани не дісталися. Бронза опинилася у Соломії Братейко з Жовкви Львівської області. На мажорній ноті відіграв всі партії тридцять четверта ракетка України, новокаховчанин Владислав Тоткало. Його земляки Владислав Калугін та Станіслав Реверук зупинилися на шостій та дев'ятій позиціях. Програвши тільки Тоткало, срібну нагороду до столиці повіз Богдан Сінкевич. Тенісист Дніпропетровщини Ілля Кануніков став третім. Призери цих змагань здобули право участі у другому відбірковому етапі чемпіонату України. Стартує він у квітні. А звідти кращі з кращих у складі збірної команди вирушать на липневу континентальну першість до Словаччини.